Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Десь приблизно 3 неділі пройшло з дня указу Володимира Олександровича Зеленського, нашого президента України, про те, що начальників ТЦК та співробітників ТЦК відправляти на фронт. 3 неділі майже пройшло, і що? Ні одного відео з фронту, де начальники ТЦК та співробітники ТЦК воюють на нулі. Ні одного. Кожен день відео на Ютубі, на Фейсбуці з російсько-українського фронту, з війни, де прості робітники та селяни гинуть, стають каліками. Все. А от відео з ТЦКшниками з нуля немає до сих пір. Питання, чому? Може, вони десь є, ви скажете, українці, в штабах на четвертій, п'ятій, 10-й лінії оборони? Може. Але не на нулі, на нулі, на нулі жодного ТЦКшника на передовій немає до сих пір. А вже 3 неділі майже з дня указу президента Зеленського. Питання. Значить, на місцях хтось не виконує укази президента України Володимира Олександровича Зеленського, хтось їх саботує або навіть не звертає на це увагу? Питання, хто і чому? З вами був український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області.